Вдих, видих. І руки через сторону вгору вдох. Збираємо долоні разом, з видихом ведемо в центр грудної клітки, вже з намасте. Голову злегка опускаємо вниз до рук і формуємо намір на практику. Чітко формулюємо подумки своє бажання. І з видихом відпускаємо його, направляючи всю енергію під час практики на його реалізацію. Опускаємо руки на коліна, підборіддя до грудей і прокручуємо вухо до одного плеча через передню поверхню тіла і до іншого. Спина рівна, ми наче витягуємось весь час за маківкою вгору, плечі внизу. І починаємо прокручувати. Очі можна тримати прикритими, не поспішаємо. Угу. І ще два. І один. Вирівнюємось і дивимось тепер по черзі за праве плече і за ліве. І ще по одному разу. Угу. І тепер вперед підборіддя і до себе. Вдох вперед, видих, притискаємо до себе. І ще один. Нахиляємо праве вухо до правого плеча, беремось правою рукою, злегка натискаємо, розтягуємо бокову поверхню шиї, руку ліву можна відвести в сторону, плече продавлюємо вниз. Вдих, видих. І тепер прокручуємо ліве плече назад. Малюємо такі кола назад, великі. І відчуваємо, як ще більше розтягується при цьому шия. Угу. І ще один. Відпускаємо і змінюємо сторону. Ліве плече, ліве вухо до лівого плеча. Лівою рукою натискаємо, праву витягуємо в сторону. Плече продавлюємо праве вниз. І малюємо тепер ним коло.
І ще два. І останнє один. Відпускаємо, опускаємо підборіддя до грудей, беремо руки в замок і злегка замок кладемо на голову, зовсім легенько надавлюючи, більше просто розслабили руки і під вагою рук витягуємо шию. Спина при цьому рівна. І відчуваємо, як по всій поверхні хребта у нас натягується. Вдих, видих. Угу. Добре. І розкручуємось. Розкриваємось, витягуємо замком з пальців вверх. Угу. І злегка тягнемось вправо, вліво декілька разів. І ще по одному. І витягуємось вгору, і тепер з видихом скруглились, затримались тут, штовхнули руки вперед, лопатки назад, підборіддя до грудей. Витягуємось. І злегка тепер тягнемось, якби то одною, ми будемо наче, наче рулити в одну сторону і в іншу руками, і відтягуємо, відчуваємо, як лопатку ми наче від хребта відділяємо в одному, одну і іншу по черзі. Руками продовжуємо тягнутись і робимо, наче подалі віддаляємо одну лопатку і другу. І ще по одному разу. Угу. І знову витягуємось вгору, відпускаємо замок, переходимо на ліву долоню або лікоть і витягуємось в сторону, таз притиснутий, за рукою тягнемось далеко вбік, наче нас хтось за неї взяв і витягує, можна погляд вгору, можна вниз, як комфортно. І глибоке дихання. І тягнемось вперед в діагональ над лівою ногою, пальчиками рук крокуємо вперед, погляд вниз. Тазом тягнемось назад, у нас відривається права сідничка, але ми її тягнемо, штовхаємо весь час назад. Вдих, видих. Угу. І знову повертаємось на лікоть лівий, витягуємось. Угу. І виростаємо на вдох, тягнемось вгору. І переходимо на праву сторону, на долоню або на лікоть, і витягуємось за рукою в бік, дихаємо, стараємось руку вирівнювати, витягувати в сторону. Вдих, видих. І ще один.
І тепер тягнемось в діагональ вперед. Руками крокуємо вперед, погляд вниз, сідниці тягнемо назад, глибоке дихання. Угу. Ще один вдих, видих. І знову переходимо на правий лікоть, витягуємось в сторону. Угу. І виростаємо вгору, потягнулись вверх вдох, вниз видих, руки за тазом відриваємо. Наш таз, штовхаємо його вперед, переходимо на коліно, можна голову закинути назад на такий плечовий валік, лопатки ми ніби збираємо разом і таз штовхаємо вперед. Угу. І опускаємось вниз, змінюємо перехрест ніг і знов себе штовхаємо вперед на колінка, розтягуємо всю передню поверхню тіла, живіт, грудний відділ розкриваємо. Угу. І опускаємось вниз. І змінюємо позицію ніг. У нас зараз права перед собою, вздовж килимка, ліва позаду. Стопа торкається коліна. Угу. Руки в сторони. І ми витягуємось вправо, виростаємо і тягнемось в ліву сторону. І по черзі в динаміці декілька разів направо потягнулись і наліво. І ще один. І видих. Добре. І тепер праву руку опускаємо, далі трошки в районі тазу, лів, ліву руку згинаємо в лікті за голову, і ми розкриваємось на вдох, дивимось за ліктем, і на видих ми начебто лікоть малюємо ним на півкруг і тягнемо його ніби до долоні правої, в хребті скрутка. І ми продовжуємо на вдох, розкриваємось і на видих закриваємось. І ще вдих і видих, вдих і видих. Стараємось малювати велике коло максимально, наскільки виходить. І з видихом затримуємось тут, опускаємо обидві руки на одному рівні і пробуємо якби штовхнути грудний відділ якби вперед. І з видихом скруглити лопатки, відштовхнутись від підлоги. Тут амплітуда буде невелика, на вдох наче провалюємось в плечі, на видих витискаємо себе. І ще вдих.
І видих. І вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Добре. Розвертаємось. У нас права рука так само залишається в опорі, і ми будемо малювати лівою рукою на півколо і піднімати таз вверх, прогинатись злегка назад на вдох. І на видих знов опускатись вниз. Угу. Наскільки комфортно ми виростаємо, розкриваємось, витягуємось повністю і тоді опускаємось. Угу. І ще, може тобі цей коврик поміняти? Ну, розташування, да, щоб тобі було зручно. Ну. І ще так більше сьогодні місця вистачає. І видих. Угу. І ще один. Вдих. І видих. Добре. І змінюємо ноги, позицію ніг. Спереду у нас ліва, позаду права, стопа, коліно у нас торкаються одне одного, руки по сторонам і поки що просто витягуємось вліво, тягнемось по черзі і нахиляємось вправо, витягуємось. І ще. Витягнулись, вдих, видих, виросли і в іншу сторону вдих. І видих. І ще по одному разу. Угу. І видих. Добре. Опустили <clears throat> ліву руку в районі тазу, трошки далі, права за головою. І рухаємось за ліктем на вдох, розкрились. На видих скручуємось, грудний відділ провертаємо в килимок, лікоть тягнеться вниз. І продовжуємо на вдох, розкриваємось на свій максимум. На видих закрились. І грудний відділ у нас провертається то вгору, то з видихом вниз в килимок. І ще. Угу, і ще один. І видих. Опускаємо тепер праву руку там само, де ліво, на одну лінію. І знову ми провалюємось на вдох, наче в плечі, грудний відділ тягнемо вперед. І на видих штовхаємо себе долонями, скругляємо лопатки. І ще на вдох прогнулись. На видих себе виштовхнули. І вдих, видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Добре. Розкрутились, і ми зараз будемо знову малювати круг такий великий правою рукою, піднімати таз на вдих, витягуватись. І на видих опускатись вниз. Угу. І ще вдих. Потягнулись, видих, опустились. І вдих, І видих. І ще один. Вдих. І видих. Добре. І тепер провертаємось вздовж коврика. Я думаю, так дуже буде зручно. А, угу. І піднімаємо зараз праву нашу ногу, зігнуту в коліні, і малюємо велике коло. В одну сторону, угу, погляд у нас вниз, на початок килимка, і провертаємо максимально велике коло. Угу. І в інший бік тепер закриваємося. І ще один. Добре. І опустили праву ногу, підняли ліву. І тепер лівою також великі кола в один бік, максимально, наскільки вони виходять амплітудні. І в інший бік. Угу. Добре, цього достатньо. І тепер штовхаємо таз назад, він у нас прогнутий вверх, і вперед на видих. Декілька разів вдих, потягнули, і видих. Угу. Сідничками наче штовхаємо задню стінку, головою передню. І ще. Угу. І ще один. Добре. І зараз у нас, я провернусь так, у нас опорна буде права, ліве коліно. Праву ногу ми ставимо трошки в сторону на носок. Угу. Якщо незручно, можна коврик підкрутити декілька разів під колінку, якщо боляче. Угу. І в нас а, можна руки на талію опустити, і ми будемо ногу цю розвертати і повертати коліно, тягнути вниз. Угу. На вдох ми максимально розкриваємо, на видих тягнемо сюди. Супер. І продовжуємо. Видих. І ще два. І один. Добре, залишається нога тут, опускаємо її на всю стопу, можна навіть трошечки ще вперед вивести стопу. І ми будемо на вдох провалюватись максимально вниз і на видих виростати. І ще вдох, потягнулись, і видих.
І ще один. Угу. Тепер трошки глибше зробимо руки перед собою в ліктевий замок. І коли ми рухаємось вперед, ліктями ми тягнемось в іншу сторону. Угу. І підіймаємось. Да, йдемо вправо, а лікті вліво. Видих, піднялись. На вдох. Потягнулись, видих. І ще вдох. Видих. І останній. І видих. Добре. Витягнули праву ногу в сторону, вирівняли її коліно, стопа на одному рівні, опускаємо руки вниз і стараємось зараз копчик підкрутити вгору і підкрутити під себе декілька разів. Вдох, прогнулись, видих, підкрутили. І ще вдих, і видих, і вдих, видих, і ще один. Угу. І тепер можна задню ногу поставити на носок і тягнемо а, таз назад і вперед. Можна прямо його посадити, якщо виходить, і піднятись. Угу. Вдих, видих, і ще два. І один. Угу. І можна тепер повністю опуститись вниз, можна стопу там прибрати і опуститись вниз на лікті. Ми тут цю ногу не відтягуємо, просто сидимо. Можна прям голову опустити на руки. І видихаємо, трошки розслабляємось. Угу. Вдих і видих. І тепер підіймаємось і пробуємо, трошки сюди перейду, і пробуємо тепер від'їхати правою ногою в сторону, теж настільки, наскільки комфортно. У нас тут буде вже більше, да, розкриття. І можна стояти тут, можна опуститись на предпліччя. Угу. Дихаємо. десять рахунків. десять, дев'ять, стараємось розслабитись, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Угу. І плавно підіймаємось. З ліктів підтягуємо до себе акуратно ногу, не поспішаємо. Дві ноги у нас зараз зігнуті, сідаємо таз на п'ятки, руки по сторонам і тягнемо таз в одну сторону і в іншу декілька разів. Збираємо свої суглоби, приводимо до тями. І зараз повторимо на іншу сторону. Угу. Теж можна підкрутити коврик, якщо некомфортно. У нас буде права стопа опорна.
Угу. А ліву ми виводимо в сторону, на носочок її ставимо, руки на талію і прокручуємо до себе коліно вниз. Угу. І розкриваємо максимально. І продовжуємо. Вдох, розкрились, видих, завернули. Такий колір цей гарний лосін. Лосіний гарний колір такий.
Це як п'ятниця. На чорну п'ятницю стріляє.
Ага, соблазнилася. <laughs> Ну да, це чорна п'ятниця. І ще один. Добре. І опускаємо стопу, можна її ще вивести вперед. Угу. І тепер таз ми штовхаємо вперед на вдох, на видих вертаємось. І ще вдох, і видих, і продовжуємо. Угу. І ще один такий же самий. І беремось тоді за лікті, і лікті ми тягнемо вправо, а сідаємо вліво. Угу. І продовжуємо. На вдох витягнулись, на видих повернулись. І ще. Угу. І ще один. Добре. І виводимо ногу в сторону ліву, вирівнюємо, стопа коліно на одному рівні, стопа дивиться вперед, руки опускаємо вниз під плечі і прокручуємо куприк, подаємо вверх на вдох і під себе на видих. І ще на вдох прогнули, на видих зібрали. Ми тут не рухаємо більше нічим, лише куприком. Тазом, верніше, вверх і вниз. І ще від себе. І на себе. Угу. Залишились тут. Задню ногу можна поставити на носок праву. І тягнемо таз вниз, якщо виходить, сідаємо повністю і вперед. Угу. Сідаємо на п'ятку і підіймаємося. Угу. Погляд вперед. Шия у нас продовження хребта. І ще один. І тепер прибираємо там носочок, опускаємось, якщо виходить повністю. Треба перейти сюди, твердо. І опускаємось, можна прям опустити голову вниз на долоні собі. Угу, стопа ліва притиснута. Сидимо, видихаємо. Угу, вдих і видих.
І тепер підіймаємось з цієї позиції, таз вверх і виводимо ліву ногу в сторону, наскільки виходить. Стоїмо або тут, або опускаємось на предпліччя на свій комфортний максимум. І десять рахунків залишаємось тут. десять, видихаємо, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І плавно знов підіймаємо з ліктів, підтягуємо до себе, збираємо ноги разом, колінка разом, руки по сторонам і знов сідаємо направо, на ліву сторону.
Дякую всім за практику. Приєднуйтесь до цього каналу, якщо вам сподобалось тренуватись зі мною. І тут регулярно будуть виходити нові тренування. Також ставте лайки, коментарі залишайте. І в дописі під відео ви можете знайти додаткову інформацію з моїм інстаграмом, а також з банкою Монобанк, де ви можете задонатити і подякувати за мою працю.